Ви не повірите, але наша сьогоднішня героїня – сценаристка з Кривого Рогу, яка опинилась у Франції, працювала там у готелі, а вже за 3 дні після фіналу курсу заробила $2000 на своїх перших замовленнях у 3D. Як вона до цього прийшла, з якими труднощами зіштовхнулась і чому вважає, що навчання повністю змінило її життя, дивіться в цьому інтерв'ю. Воно вас здивує.
Народилася я в Кривому Розі, жила в Києві. До навчання візуалізації вчилася на сценариста, але в кінці навчання трапилася війна у Францію до родичів. Тому моя перша зарплатня, вона була якби французька, вона була 1400 євро чистими. Працюю, власне, по професії, яку отримувала на курсах. Тому обрала цю професію, бо мені здалося це близькою сферою до творчості, а я, в принципі, така творча людинка. Люблю робити візуальну красу. Тим більш мені здалося, що з цієї професії буде легко вийти у анімацію, у відеоігри, мультики, і це мене потенційно прям зацікавило. Дізналася через рекламу в Інстаграмі, і мені здалося, що це буде швидко, що це буде недорого по умовам, які там були, і що мені допоможуть з працевлаштуванням. Це, напевно, була одна з основних причин. Ні, це перший раз, і загалом це було зручно, це було відносно швидко, можна так сказати, порівнюючи з іншими там курсами, професіями, я вважаю, що це було відносно швидко. Курс був дуже зручний в плані технічно зручний. Мені сподобалося, що дуже проявляється така як креативна сторона. Тобі наче дають технічне завдання, але ти можеш в ньому все одно щось від себе додати, і ти вільний в цьому. Мені сподобалось, що в цій професії я зможу бути дистанційно. А це, напевно, була одна з моїх головних вимог, бо я не знала на той момент, де я буду жити, у Франції чи в Україні, чи де. Зараз я в Україні. Тому це був великий плюс. Дуже сподобалися куратори, дуже, дуже відгукувалися на прохання, на допомогу. Єдине, що в чому була така невеличка, якби, мені було незручно, це в тому, що не завжди техпідтримка відповідала швидко. Я працювала в готелі французькому увесь день, зранку до вечора, і увечері я навчалася. Да, було нелегко, але мені це було потрібно, бо фактично я поміняла фізичну роботу на дистанційну, і по оплаті це те саме вийшло. Якщо не враховувати моменти ці, то вони доволі конкретно давали відповіді, то це доволі допомагало. А найбільш корисним була порада не заміняти пересвіти в рендері, тому що це дуже сильно псувало якість і взагалі виглядало не дуже. І в мене була певний час проблема з налаштуванням світла, і Коли мені про це сказали, я така: боже, дякую. Я і до цього, в принципі, була довольно усідчива, але ця робота, вона якби прокачала цей навик, що сидіти і сфокусовано щось робити. Так, я вважаю, що я тепер це набагато краще вмію. Просто я вважаю, що класна сфера. У тебе є вибір, куди можна далі піти. Ти можеш лишитися робити далі візуалізації, можеш піти робити відеоігри, що ще, якусь рекламу, можливо. Тобто 3D Max, розуміння 3D Max взагалі дає ґрунт на решту подібних програм в інших професіях. У Франції я отримувала 1400 євро, і там це вважалося, типа, звичайна зарплатня на звичайній роботі. У нас це вважається крутою зарплатньою. Але оскільки я виконала поки тільки 2 замовлення, бо я нещодавно закінчила курс, я вже отримала більше. Мені ще решту дозаплатять в цьому місяці, але можна сказати, що в мене вже $2000 є. <laughs> Страхи були, що я не вкладуся в дедлайн і що якість не буде відповідати тому, що від мене очікують. Але з другим мені допоміг куратор, бо якщо в мене виникало якесь питання технічне, то я отримувала відповідь. А з дедлайном страх, ну, <laughs> він нікуди не зник, він досі зі мною. Просто треба робити все вчасно і, ну, зробив діло, гуляй собі вільно. Це, певно, більше вдача, але пройшло 3 дні. Да, на третій день я отримала вже пропозицію, і ми почали вже робити якісь домовленості. Власне, саме виконання почалося трошки пізніше, через 2 тижні. Але, ну, я вважаю, що це дуже швидко. Я не очікувала на такий результат. Це було сарафанне радіо, тобто я написала усім людям, ну, може, людей 20, які могли б мати щось спільне з цією сферою і, може, когось знати. От, і один з них опинилося, що так, йому дійсно це знадобилося. І я така: окей, я можу тобі допомогти. Після курсу я просто виконувала вказівки кураторів, і це допомогло мені знайти роботу вже через 3 дні. Мені стало комфортніше в тому плані, що тепер я сплю скільки хочу і лягаю, коли захочу, ну, можна так сказати, коли все доробила. Іноді, якщо, наприклад, я хотіла там з кимось погуляти, зустрітись, я можу це переставити і попрацювати в якийсь інший час. Це мені дуже подобається. Я дуже не люблю працювати на когось, бо я вже попрацювала, мені не сподобалось. От, і якщо я сама регулюю, коли я що роблю, то це дуже класно. Інвестиція окупилася за 2 місяці, виходить. Ну, це враховуючи, що я не тільки курс, я ж курс заплатила $500 за курс, і ще 2,5 тисячі євро я заплатила за новий ноутбук. Я вже відбила. Найбільший чек – це оцей проект, який зараз я роблю, і там я отримаю $2300 разом. Назву мені попросили не казати компанії, але компанія займається Матеріалами для будівництва, виробкою матеріалів для будівництва. І їм потрібна була якби реклама цих матеріалів, і потрібно було зробити 103 штуки, на кожен матеріал окрема візуалізація. Ніхто за вас не зробить те, що ви хочете зробити. Ніхто вам не дасть того результату, який ви хочете отримати. Тобто, якщо ви щось для цього робите, ви однозначно отримаєте.
А тепер чесно, якщо Анастасія змогла в чужій країні без стабільності і підтримки, то чим ви гірші? 3 дні після курсу. Всього 3 дні! І вже замовлення на $2000. Це нова реальність для тих, хто діє. Приходьте на відкриту зустріч з засновниками Visual 360 студії, яка вивела на ринок сотні новачків. Вони не обіцяють золоті гори, вони чітко покажуть, з чого почати, як швидко перейти на фріланс і що реально принесе вам дохід вже під час навчання. Це не мотиваційна вода, це робоча інструкція. Посилання на реєстрацію під цим відео. Не профукайте свій шанс, бо другий раз життя стукати вже не буде.